Охрана охраны мы все понимаем но мы хотим Построить новую Украину, да, где не будет блатных, где не будет въезд общий у нас там, вы ломанули сюда. Ну, это такое. Мы могли вас попросить, мы хотим вам напомнить о корпежах и всем остальном. Мы люди в Украине, и закон для всех абсолютно отдельный. Еще одно питание можно? заїжджали заезжали ваші люди, я не могу кто, а. Стрелить прес-секретарі, і Говорит старшій людині в два рази, что вы гоните. Вибачте ми не гони. Я вам скажу. А, ви ви ж помните, хто заговорит. Просто, просто відношення до людей має бути враження. Щоро... Ви ще не про владі, а ви, таке, вибачте. Ми вам даємо. І для цього ви стояли, ви боролися. Не ви, а ми. Богдан, ты знаєш за що? Вот это, вот это он. То, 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 то. Юля Владимировна, помніть, хто зробив цю революцію, не забувайте. Юля, не підведи народ, я тебе дуже прошу. Будь ласка. Це для мене саме головне, просто щоб ти це знала. Слава Україні! Герої! Героям слава! Відпускайте все. Слава Україні! Героям слава! Боги, бля, бережіть героїв.